Період літнього відпочинку вже закінчено, але не для всіх. Молоді енергійні туристи з К Д П У не хочуть прощатися з літом і продовжують свої подорожі. Нещодавно сімнадцять команд К Д П У змагалися за звання кращих в рамках чемпіонату зі спортивного туризму. П'ять нелегких конкурсів очікували на тих, хто відправився на річку Південний Буг.
Переможцями, чемпіонами педагогічного університету цього року стала команда Апачі географічного факультету. Вона змогла із п'яти етапів на чотирьох з них посісти перше місця. Чесно кажучи, це просто, ну, такий незбагненний результат і дуже несподіваний результат, і дуже приємний також.
Конечно, было очень приятно осознать, что мы стали победителями этих соревнований. Мы очень сомневались в последнем этапе, который еще был нам неизвестен, это водный этап. И когда нас объявили, мы, естественно, очень обрадовались. Но, честно скажу, мы основательно подготовились к этим соревнованиям. И я думаю, что это заслуженная победа. У нас была цель, в первую очередь, цель, ну, ехали мы целенаправленно занять первое место.
Крім золота, на чудернацьких перегонах визначилися срібні та бронзові призери. Друге місце посіли майбутні випускники, хоч як найстарші повинні були б бути першими. Мабуть, юні туристи теж серйозно поставилися до змагань.
Враження були не тільки від самих змагань туристичних, але й хочеться сказати, що сама пам'ятка природи Мигійські пороги, вона для географа є дуже таки пізнавальною, оскільки це річка Південний Буг протікає якраз через ділянку, де вона е, значить, пронизує скельні виходи гранітних порід. Таким чином, велика кількість порогів, перекатів, омутів, це швидка течія води. Самі скелі гранітні, вони одні з, одні з найдавніших взагалі по території України. Взагалі для географів і це дуже пізнавально, як і для біологів.
Третіми у змаганнях, до речі, вперше стали студенти природничого факультету.
Ці змагання, ця спартакіада була вже не першою у наших студентів, але вперше ми досягли саме таких результатів. В подальшому ми плануємо також приймати участь в усіх змаганнях, які проводить туристичний клуб «Сталкер», оскільки для студентів природничого факультету це є не тільки засобом підвищення, скажімо, свого здоров'я, але і одним із аспектів професійної підготовки, оскільки студенти-екологи і студенти-біологи, вони проводять екскурсії для дітей і тому повинні вміти, скажімо, поводитися в природних умовах.